Незважаючи на війну, в Україні розпочався новий навчальний рік. Деякі школярі повернулися за парти. Але в освітньому процесі не обійшлося без змін. Насамперед, заради безпеки дітей. Під час повітряних тривог класи спускатимуться в укриття. На такий випадок у школярів у рюкзаках, окрім підручників та зошитів, має бути кілька необхідних речей, розповіли у патрульній поліції.
Це повинна бути вода, яку дитина може випити, якийсь перекус, обов'язково прилад для зарядки мобільного телефону та повербанк. Також обов'язково, щоб у дитини була, були нотатки з даними дитини та мобільними телефонами батьків.
У перші дні навчання педагоги разом із учнями мають опрацювати план дій під час тривоги, каже Алла Марченко.
Повинні провестися вже такі заняття для того, щоб діти розуміли, що в разі повітряної тривоги, щоб не було страхів, не було паніки, щоб всі з класу могли спокійно перейти до укриття.
Батькам також необхідно брати участь у виховному процесі, нагадують правоохоронці.
Казати дітям, нагадувати, що спокійно, слухайтесь дорослих, слухайтесь свою вчительку, не штовхатися, не бігати, не плакати, а спокійно слухатися того, що каже вчитель, і вже виконувати ті вказівки, які є від дорослих.
Ще одне завдання батьків – обговорити з дитиною безпечний шлях до школи і нагадати правила поведінки із підозрілими предметами, які можуть зустрітися на вулиці.
Не залякувати дитину, не залякувати, але ж постійно розмовляти, нагадувати, роз'яснювати дитині і про правила безпеки під час повітряної тривоги, і про небезпечні предмети, які можуть бути на вулиці, і це також потрібно роз'ясняти дітям, що це може бути коробка, це може бути сумка, і якщо вона на вулиці знаходиться, то не слід її чіпати, слід про це повідомити дорослим, і потім вже дорослі будуть допрацьовувати це.
Дорослі, дізнавшись про знахідку, мають викликати на місце патрульних та вибухотехніків, наголошує Алла Марченко. А дітям ще раз нагадую, якщо предмет викликає підозру, чіпати його не можна ні руками, ні ногами.
У нас було якось спілкування з дітьми, і саме під час цієї теми дитина сказала, що да, ми розуміємо, ручками не можна, але ж ногою можна штовхнути. Ні, все потрібно роз'ясняти ні руками, ні ногами.
Багато одеських школярів поки що залишаються на онлайн-навчанні. І основну частину свого часу проводять вдома, часто залишаються без нагляду батьків. Тому важливо нагадати дітям правила не лише воєнної, а й побутової безпеки. Як поводитися з електроприладами, як діяти в екстрених ситуаціях і що робити, якщо у двері стукає незнайомець.
Не відчиняти двері незнайомим людям. Що б там не казали, якщо у дитини є сумніви, вона повинна зателефонувати батькам, але не відчиняти двері.
Те ж саме стосується і розмов із незнайомими людьми на вулиці.
Є такі моменти, коли може підійти, щось запитати, щось запропонувати.
Дитина не повинна вступати в розмови і тим більш не повинна щось брати у незнайомих людей. Ні, дякую, і продовжувати рух. Якщо дитина бачить, що їй щось, їй щось лякає, якась є небезпека, нехай, нехай телефонує батькам. І ще такі, така порада, якщо вона перелякалась, дитинка, не знає як, може зайти до аптеки, може зайти до магазину. Якщо вона бачить чоловіка у формі, людину у формі, то підійти і поблагати про допомогу, сказати, що я налякався, тут якийсь, є якийсь дядько, який мене налякав.
Дітям, які пересуваються містом самостійно, ходять до школи чи на додаткові заняття, чи просто гуляють із друзями, також варто освіжити у пам'яті дорожні правила, каже Алла Марченко.
Переходити дороги тільки на зелене світло. При цьому дорослі, на жаль, також це дуже часто порушують, що перед тим, як вийти на зелене світло, все ж таки потрібно впевнитися в безпеці, тому що е, може їхати автівка оперативного транспорту. Наприклад, це швидка медична допомога, у якої увімкнені всі спецсигнали. І в такому разі пішохід, також як і водій, повинен надати перевагу в русі цьому транспорту. На жаль, як ми бачимо, дуже часто пішоходи саме це ігнорують і продовжують переходити дорогу, чим створюють і аварійні обставини, і наражають себе на небезпеку.
Особливої обережності слід дотримуватися на пішохідних переходах.
Не перебігати, не поспішати, впевнитись в тому, що водій зупинився та надає дорогу пішоходові, тільки так переходити.
У патрульній поліції дітям нагадують не грати біля дороги та на ній. А при подорожах громадським транспортом міцно триматися за поручні та уважно стежити за рухом, щоб не пропустити потрібну зупинку.